Ксенія Демиденко. Розмова під місяцем. Читає Ангеліна Кріхеля. Сяючий диск місяця делікатно освітлював місто, яке розкинулося міріадами різного розміру і кольору ліхтариків прямо перед нею. Місто відзначало велике свято, а вона тихо плакала. Як можна тихо плакати? Можна, коли вже немає сил, коли не бачиш майбутнього, коли все цікаве і потрібне позаду. А на горизонті нічого. Суцільна пустка, в якій себе, на жаль, не бачиш. І в неї було оте нічого, з яким жити не хотілося. Чи просто не хотілося жити. Може, тому й опинилася на даху лікарні. Задерлася, підійшла до краю, глянула униз, підняла заплакані очі вгору, а потім сіла і замилувалася красою панорами нічного міста. «Хочеш полетіти?» Дитячий ніжний голос вивів її із забуття. Обернулася і не повірила своїм очам. Неподалік, на самому краєчку даху, стояла десятирічна дівчинка у рожевому халатику і, обіймаючи якусь м'яку іграшку, лагідно посміхалася. «Куди?» – здивувалася вона. «Як куди? В небо», – спокійно відповіла дівчинка і підійшла до неї. «Чи ти просто милуєшся красою ночі?» «Просто милуюсь», – збрехала вона. Навіщо дитині розповідати про свою пустку в душі та в житті, про нав'язливе бажання закінчити життя на цьому світі? Я теж люблю це місце. Тебе як звати? Саша. Олександра. Хлопчаче ім'я. Зрозуміло. А мене Оля. Мого ведмедика Балу – це мій друг. А в тебе є друзі? Немає. Я сама, відповіла вона, і сльози забриніли на щоках. Так не буває. Хтось має існувати. Може, ти не знаєш? Хтось має, але не в моєму випадку. Я хвора. Всі кудись поділися, бояться, що заразяться, хоч хвороба начебто й не заразна. Хочеш, я тобі Балу подарую? Щедро запропонувала Оля. А ти сама лишишся? Ні, нехай хоч у тебе буде друг. Як хочеш. А що в тебе за хвороба така? Для кожної хвороби є ліки, поцікавилася Оля. Рак. Від цієї немає, заперечила вона. Просто зараз немає, колись знайдуть. Можливо, але я не доживу, напевно, з жалем майже прошепотіла вона. А звідки ти знаєш? Життя дивне і непередбачуване. Вона уважно подивилася на дитину і зрозуміла, що мала говорить доволі мудрі, як для її віку, речі. Скільки тобі років, Оля?
Я не рахувала. Всі кажуть, що десять, не більше. А ти в якому відділенні лежиш? Я не лежу, ходжу, так легше. Якщо ти в лікарні, значить хвора, мислила вголос вона. Я б так не сказала. Просто поклали, хочуть перевірити. І хто тебе відпустив на дах? Це ж небезпечно. А тебе хто відпустив? Мене? Життя. Загнало ось сюди на самий край поближче до місяця. Хочеш, стрибай вниз, а хочеш, як ти кажеш, лети в небо. Тільки результат буде однаковим. А можна ще сходами спуститися в життя. Можна повернутися і дожити те, що відміряно. Дивись, раптом сподобається, а там і ліки придумають. Немає заради кого жити, Олю, я сама. І рідних немає. Тато, мама. Померли, ще коли така, як ти була. А коханий, тебе хтось любить? Любив. Кинув. Навіщо я йому така хвора? Значить, не любив. Коли б любив, не кинув. От і я так думаю. І навіть кота якогось паршивого немає, все наполягала Оля. І кота немає. Минулого року пішов з хати і не повернувся. Нічого, живи для себе, а там, дивись, хтось і з'явиться. Оптимізму дівчинки можна було позаздрити. Не хочу. Втомилася, заперечила вона і піднялася на ноги. Як хочеш. Тільки, будь ласка, проведи мене на другий поверх, а то мені страшно. Вона огладіла дитину, і щось материнське перемогло. Взяла дівчинку за ручку, і вони повільно пішли напівтемними сходами вниз. Ти давно в лікарні лежиш, Олю? Спитала вона, не випускаючи маленької долоньки з своєї руки. Давно. Хочеш, я буду твоїм другом? Запропонувала вона. Хочу. Але ж ти хотіла повернутися на дах. Можу й не повертатися, впевненіше промовила вона. Звідси до твоєї палати ближче, аніж до на дах, містично промовила Оля і витягла свою ручку з її долоні. Дякую. Далі я сама. Добраніч. Дівчинка попрямувала нічним коридором першого поверху, зникнувши десь в дальній палаті. Дивна дитина, подумала вона, але бажання повертатися на дах вже не було. Пішла до своєї палати на третьому поверсі, перед цим поглянувши на велику вивіску, прибиту між сходами другого і третього поверхів. Онкологія. Дівчинка теж була хвора на рак, але скільки оптимізму! Дітям, певне, легше побороти страх перед безоднею.
Сестричко, тут у вас лежала, має лежати дівчинка Оля. Ми вчора з нею говорили. З самого ранку вона ні про що й мислити не могла, як про дитину, яку зустріла вночі на даху. Ледве прокинулася, примчала на другий поверх. Немає такої, сонно потягуючись, відповіла медичка. Як немає? Має бути. Дівчинка там десь в кінці коридору. Вона огледілася і помітила, що навкруги самі дорослі й літні люди. Тут немає дітей взагалі, дратівливо мовила медичка, даючи зрозуміти, що вона заважає. Але ж я говорила з нею. Оля, з ведмедиком Балу, на даху. Вона мене урятувала. Наснилося, дівчино. Вам вкололи морфію вчора забагато. От і привідалося, знайшла пояснення медичка. Ідіть у своє відділення. Зараз буде сніданок, а потім обхід. Лікар сваритиметься. Вона обійшла всі палати. Але Олі справді ніде не було. Увечері вона вирішила піднятися на дах. Раптом Оля знову буде там. Але шлях було зачинено міцним великим замком. Вона вирішила жити для себе, як веліла їй Оля. За два місяці хвороба відійшла, і лікарі повідомили про ремісію. Життя набирало нових обертів. І тільки в кожній дитині, хоч трохи схожій на Олю, вона шукала ту, яка маленькими ручками звела її тоді з даху.